Вітаю всіх шанувальників єдиноборств! Ви в світі боксу! І так, розпочнемо з того, що британський тренер Домінік Інгл назвав причину поразки Тайсона Ф'юрі в бою проти Олександра Усика. Я вважаю, що Тайсон був недостатньо готовий до цього бою. Просто було два або три раунди всередині поєдинку, коли він завдав неприємностей Усику, але не зміг розвинути успіх і протриматися в цьому стані до кінця бою. Він не зміг цього зробити. Що це означає? Що він не був достатньо готовий до цього бою. Тайсон Ф'юрі не повинен був програти Олександру Усику. Просто Тайсон Ф'юрі був не в кращій своїй формі. А я не вірю, що, перебуваючи у кращій своїй формі, він не переміг би Усика. Так що моя думка, він був недостатньо підготовлений. До того ж, тренер висловив свою думку, як саме Усику вдалося пресингувати Ф'юрі. Усику потрібно було спробувати задушити більшого хлопця, тримати його під тиском і змушувати працювати, змусити наносити удари тоді, як сам нічого не робиш. Саме цим і займався Усик. Він тиснув на Тайсона і змушував робити те, чого він не повинен був робити. Ф'юрі мав бути милим і спокійним, тримати все під контролем, але він цього не робив. Тайсон ніби підлаштовувався під дії Усика замість того, щоб контролювати бій і змушувати суперника битися так, як йому потрібно. У Тайсона достатньо здібностей, щоб усе реалізувати, але він не зробив цього, тому що в нього просто не було сил. У хлопця не було резерву, щоб у потрібний момент натиснути на газ, щоб зламати Усика. Він просто не зміг. Що ж, побачимо, як Ф'юрі підготується до реваншу двадцять першого грудня, бо поки що він відпочиває наповну, танцюючи з вуличними музикантами, ніжиться в басейні та інколи бігає, повідомляючи про це в своїх сторіс Інстаграм. Ще одна цікава подія нас очікує двадцять першого вересня, яку ми подивимося в нашому Telegram-каналі, головне, щоб було світло. Тим часом екс-чемпіон світу в трьох вагових категоріях Дюк Маккензі назвав фаворита поєдинку Джошуа Дюбуа. Якщо це буде битва джебів, то Дюбуа беззастережно виграє. На мою думку, Даніель б'є так само сильно, як і Ей Джей. До того ж він швидший за Джошуа. Даніель викидає комбінації, чого ми більше не бачимо від Ентоні. Джошуа мав у всьому цьому переваги, коли був на підйомі, але останнім часом він більше цього не робить. Хлопець суворо слідкує за безпекою і натискає на курок лише тоді, коли немає ризику. До того ж, коли Ентоні не влучає правою рукою, у нього починається панічна атака. У той час як Дюбуа зараз безстрашний. Я не знаю, чи є Даніель фаворитом публіки або у букмекерів. Мене все це не цікавить. Я не граю в азартні ігри, але якби мені довелося вибирати переможця, я б трохи схилився до Дюбуа. Просто потрібно порівняти останніх суперників. У Ей Джея був більш м'який вибір, до того ж у Дюбуа природний атлетизм. І він більш вільний у своїх діях. Думаю, що хлопець уже провів своє дослідження і знає, як перемогти Джошуа. Мені подобається зовнішній вигляд Даніеля. В останньому бою він довів багато чого, насамперед собі. Дюбуа розуміє, що на нього чекає бій не на життя, а на смерть. Я можу уявити, що поєдинок не пройде всю дистанцію. Просто обидва хлопці з хорошим ударом. В той же час британський легковаговик Максі Х'юз теж за Дюбуа. Я дотримуюся непопулярної думки і підтримую Дюбуа в цьому бою. Я бачив достатньо інтерв'ю інших важковаговиків, які спарингували з ним або обома хлопцями.
Вони всі говорили, наскільки Дюбуа міцний. Хлопець набрався досвіду і здобув хорошу перемогу над Філіпом Херговичем. Тож Даніель буде впевнений у собі. Але і у Джошуа є впевненість. Він пройшов Френсіса Нганну. Я просто відчуваю, що Ентоні може розвалитися на шматки після пропущеного удару. Я знаю, люди кажуть, що Даніель здався в бою з Джо Джойсом, але в хлопця тоді була серйозна травма. Після цього він зустрівся з Шульгою Лереною. Дюбуа тричі падав у першому раунді, але піднявся і виконав свою роботу. Отже, я впевнений, що того вечора він убив так багато демонів. Хлопець тричі падав, але виконав свою роботу в третьому раунді. Тож це додасть йому впевненості, не кажучи вже про останні бої. До того ж, зараз його підвищили до повноцінного чемпіона. Це ще десять відсотків до його впевненості. Так що я підтримую Дюбуа в цьому бою. Думаю, він зупинить Ейджея. Між іншим, у надважку вагу вривається італієць Гуїдо Віанелло, який переміг Арсланбека Махмудова, а тепер розраховує на великі бої з лідерами дивізіону. Тепер я дійсно знаю свій рівень. Я можу битися з ким завгодно. Мені потрібно всього одне ім'я і три місяці. Я готовий зустрітися з будь-яким суперважковаговиком. Я дійсно хочу стати чемпіоном світу. Я не можу дочекатися нового бою. І коли почну тренувальний табір для нього. Є багато хороших бійців у нашому дивізіоні, багато гучних імен. Давайте подивимося, хто дасть мені шанс. Йдеться про те, щоб побитися з топовим суперником. Зараз я маю гарне місце в рейтингу, але мені потрібен хтось, хто стоїть вище за мене. Давайте подивимося, хто захоче зустрітися зі мною. Я готовий до будь-якого бою. Але і це ще не все. Так як у надважкому дивізіоні може відбутися ще один цікавий бій, адже промоутер Френк Уоррен розповів про подальші плани Мозеса Ітауми. Останні кілька днів ми говорили про його наступний бій. Ми оголосимо про це приблизно наступного тижня. Його наступний бій той, який він мені сказав, що хоче Джозефа Паркера. Так, ви правильно почули, це те, що він сказав. Я думаю, що це дуже реально протягом наступних дванадцяти місяців, якщо він продовжить робити те, що він робить. Я не хочу його квапити, бо він, мабуть, дуже молодий. І все ж таки, що стосується дорослішання як чоловіка, це ще попереду. Страшно, коли думаєш, наскільки він буде сильний, коли це зробить. Він поспішає, і це моя робота та робота його менеджера. Стримати його та вибрати правильні бої в потрібний час. Але я в захваті від його ентузіазму, і я дуже вірю в нього. І на завершення третього вересня відбудеться бій Наоя Іноуе проти Тіджея Дохені. Усі деталі по трансляції будуть в телеграмі, а також інші цікаві новини, які не входять до відео. Що ж, поки що це все. Пишіть про свої думки в коментарях, діліться відео з друзями та оформлюйте спонсорську підписку «Аматор, Профі та Чемпіон». Також ви можете підтримати канал донатом за реквізитами в описі під відео. Дякую всім, хто вже підтримав мене. А тепер з кожного, хто захоплюється боксом та подивився це відео, лайк, підписка і дзвіночок. Ваша активність дуже важлива для каналу. Це надихає мене створювати для вас новий контент. А щоб не втратити канал з поля зору, в описі під відео ви знайдете посилання на Телеграм. Там теж вас чекає багато цікавого, а також спілкування з шанувальниками боксу. До зустрічі!